Було наше свято, наше воно по духу, по генетиці, тому що ми, комунальщики, завжди залишимося комунальщиками, хто хоч раз доторкнувся до цієї сфери. Тому я вас хочу привітати, побажати здоров'я, звичайно, нам всім перемоги, вдячності людей.
Про нагородження почесною грамотою та пам'ятним знаком, подякою і цінним подарунком обласної ради Давидюка Володимира Дмитровича, електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування 6-го розряду відділу Горбаківського Ленінградського водозабору.
Свято таке, треба, щоб всі відчували, що ми потрібні людям. Якщо